У Національному історико-архітектурному музеї «Київська фортеця», одній з найбільших фортець Європи, що збереглися і де відтворена історія фортифікаційних споруд різних регіонів України, харків'яни презентували свою фортецю – документально-художню виставку, присвячену трьохсот сімдесятиріччю міста-героя. Експозиція «Харків. Фортеця» експонується у межах проєкту «Великі земляки», який майже двадцять років реалізує творчий клуб «Гостинна на Дворянській» та культурно-діловий центр «Рубаненко і партнери». Художники, науковці, історики, журналісти щороку випускають книгу «Календар», сторінки якої стають експонатами пересувної виставки про когось із знаменитих земляків відомих династій. Ця виняткова, бо її герой – місто зі своїми містянами. Після Харкова експозиція зазвичай вирушає у мандрівку Україною. У столиці це уже п'ята пересувна виставка харків'ян, але перша у Київській фортеці і взагалі у ці древні стіни Харків запросили уперше.
Харків ми приймаємо вперше. І мені дуже приємно, що тут представлені не лише роботи і історії про сучасний Харків. А тут ви можете побачити роботи тисяча дев'ятсот сорок третього року, написані картини, це післявоєнний Харків. На жаль, той самий будинок, та сама вулиця на сьогодні мають той самий вигляд, що і намальований на цих картинах. Дуже прикро, але, знаєте, отака солідарність, таке об'єднання, то хочеться якось підтримати, да? Показати, що ми все ж таки разом. Тим більше Харків, який переживає стільки обстрілів щодня.
Виставка висвітлює різні етапи історії та сфери діяльності Харкова, починаючи від сімнадцятого сторіччя і до воєнної сучасності. На відміну від харківської експозиції, у київської на один стенд більше. Він залишиться в музеї. Це подарунок харків'ян у пам'ять про свого земляка, підполковника Станіслава Осипова, який останні роки жив у Києві, а в лютому дві тисячі двадцять другого повернувся до Харкова, поповнивши лави його захисників.
Станіслав Станіславович Осипов – це мій заступник з адміністративно-господарської роботи, підполковник, який був учасником АТО. Він харків'янин. І в перший день, е, повномасштабного вторгнення він пішов і став на захист нашої держави. На жаль, в минулому році він загинув. От бачите, як воно перекликається: Харків, харків'яни, видатні харків'яни і наш Стас, який також харків'янин і який віддав найдорожче своє життя за нашу свободу і незалежність. І просто низький уклін всім, хто зробив, ну, такий от стенд для нас.
От, і для всіх, як нагадування про те, якою ціною дається наша перемога.
Загалом мистецькі роботи – це обов'язкова складова усіх виставкових проєктів циклу «Великі земляки», у якому від самого його початку бере участь і Харківський художній музей.
Сьогодні на виставці ви можете бачити твори народного художника України, лауреата Шевченківської премії Віктора Ковтуна, твори харківських художників з приватної колекції Мовсісян Грубаря і реконструкції молодого харків'янина Артема Погрібного.
Серед учасників презентації – представники уряду, парламенту, Київміськради, відомі кияни і харків'яни.
Ми живемо на своїй землі, ми хочемо молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, дякувати, каятися і любити хочемо. І любити хочуть наші жінки, найкрасивіші в світі, любити хочуть наші діти, своїх батьків, свою країну. І те, що ви привозите і говорите, да, от ми в фортеці, в вашій фортеці, ми привезли свою фортецю, фортеця духу. І це фортеця інтелекту, інтелектуальності. І це саме головне. Тому що коли ти вичитуєш ці літери, коли ти бачиш Ніку вашу, яку вже бачите, от її ось-ось і закриють від тих страшних ракет, то хочу сказати, негідники, забирайтеся з нашої землі, дайте нам жити, дайте нам відчути себе на своїй землі.
Коли ми говоримо от про Харків фортецю, ми говоримо не лише про стіни, не лише про місто, а ми говоримо про, про людей, про те, що сьогодні Харків, як і Київ, є символами незламності, символами нашої боротьби за свободу, незалежність. А ця виставка, вона є так само з нашого боку, з боку Києва, виявом солідарності з Харковом, який переживає зараз постійні, постійні атаки, ракетні бомбардування. І вона є також можливістю дізнатись більше про історичний Харків і про те, як місто чинить опір сьогодні. І це неймовірно, ви знаєте, що в таких надскладних умовах народжуються такі проєкти.
Важливість і унікальність цього проєкту в тому, що саме під час повномасштабної агресії і самі харків'яни, і мешканці міста і області, загалом України, почали відкривати для себе Харків. Харків історичний, Харків науковий, Харків освітній, Харків бізнесу, Харків мистецтва. Багато речей, які зібрані саме і як ем, Проєкти, плакати цієї виставки і написані, скажімо так, написана сучасна історія цієї агресії, з чим стикнувся Харків. Вони унікальні тим, що вони нас відносять до справедливої історії, встановлення взагалі історичної справедливості. Моя пропозиція щодо подорожування цієї виставки світом і ем, наближення її до тих, хто приймає рішення, сприймати це через мистецтво і розуміти цей біль, наші конкретні потреби, я про це теж сказала, і захисту неба, і дальнобійної зброї. Сьогодні мистецтво – це теж зброя.
Харків'яни отримали право називати себе захисниками фортеці Харків. І сьогодні ми є свідками того, як було реалізовано проєкт, який показує, зокрема зараз киянам, але в подальшому, сподіваємося, і мешканцям інших міст України, як сьогодні Харків живе, виживає, як він стійко переносить усі негаразди і, тим не менше, забезпечує сьогодні і потреби мільйона жителів, багатьох дуже переселенців з інших сьогодні тимчасово окупованих територій. Важливо, щоб цю виставку, вона має формат досить такий мобільний, побачили і жителі інших міст України, побачили, відчули свою єдність з харків'янами, відчули потребу солідарності з такими містами, як Харків, які борються, незважаючи на виклики війни, і перемагають війну. Тому ми цю виставку будемо пропонувати і в інших містах України, в обласних центрах і не тільки.
Учасники команди «Гостина на Дворянській» переконані, що співпраця з киянами дуже важлива.
Ми вже дуже багато киян прийняли у нас в Харкові, це в нашому е, е, артистичному хабі, і тому вони вже знають, це наші колеги дуже гарно знають, в яких ми умовах зараз працюємо, це, і вони розділяють всі ці наші проблеми. І дуже приємно, що ну, дуже багато щас, зараз бажаючих приїхати, це подарувати своє мистецтво харків'ян. Тому і дійсно це для нас дуже приємно, що ми долучні і до цього проєкту, який дійсно є таким знаковим з точки зору того, що він дійсно демонструє єдність цього нашої країни.
Для мене це було дуже знаковою подією, бо виставка має назву «Харків – фортеця». Нас е, опікує е, арт-проект «Мистецька фортеця», і ми презентуємо цей проект киянам в Київській фортеці. Тобто ми вважаємо слово «фортеця» як філософське таке е, значення цього слова. І сьогодні всі, практично всі кияни, як і харків'яни, говорили про фортецю духу. Що фортеця – це дух, а не укріплення. І оцей дух нас сьогодні з'єднав. А як сказав один із харківців, що треба Переглянути всі етапи українського духу Харкова, щоб зрозуміти, чому ми сьогодні така незламна фортеця.
Наразі розглядають варіант показу проєкту «Харків фортеця» у Верховній Раді. Також у планах презентувати харківську мандрівну виставку у Львові. У Київській фортеці експозиція триватиме до шостого жовтня включно. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.